Добрий день! Сьогодні хочу показати вам один простий, смачний маринад для шашлику. Дуже просто зробити, дешево та смачно. Поїхали, покажу, що будемо робити. І так, що нам сьогодні знадобиться. Я вже нарізав ось такими шматочками. Це в мене свинина, шия. Беремо, нарізаємо. Ну, бачите, ось такі шматки будуть самі оптимальні для нашого з вами шашлику. І так, м'ясо кидаємо в ємність, в якій буде маринуватися. Цибуля. Нам потрібно триста грамів цибулі на кілограм м'яса. Рубайте як хочете, хоч кільцями, хоч полукільцями. Тут потрібно від неї. Ну, вона основний наш маринад. Можна навіть великими кільцями тут. Нехай просто дає сік. Цей маринад простий тим, що нам потрібно цибуля, сіль, перець, трішки спецій, мінеральна вода та й в принципі все. Так, секунду. Ось так. Зараз покажу. Тепер ось покажу. Сюди солимо, перчимо. За смаком. Перчика десь можна пів чайної ложки. Сіль на кілограм свинини чайна ложка з горкою. Улюблені спеції чайну ложку, щоб додати аромати нашому м'ясу. Можна взяти до шашлику, можна суху аджику. Хто що любить. Я роблю мікс своїх спецій. Кому цікаво, можу показати в ролику, що та з чим я мішаю. Також сюди томатна паста. Додайте, ну, пакетик там сімдесят-п'ятдесят мілілітрів. Ось так. Ось. Столова ложка буде достатньо. Давайте ще трішечки більше. Ось так. Це десь, ну, по факту, сімдесят грамів томатного пюре, томатної пасти. Що вам, що у вас є, та й додайте.
Все це заливаємо мінеральною водою сто мілілітрів. Якщо можна взяти навіть томатний сік, ну якщо брати томатний сік, то мінеральної води додайте зовсім, зовсім, зовсім трішки. Тут буде достатньо десь п'ятдесят грамів мінералки і сто грамів томатного соку. Все це ось так цибульку виламуємо, щоб у нас ось так, ось прямо ось так, щоб вона давала сік у наш маринад. Ось прямо ось так, ось так. І все це ось так жмакаємо. Нехай перемішуємо та жмакаємо. Нехай все це ось так. М'ясо буде зверху, цибулька знизу. Просто, ну, аромати вже стоять. Дуже смачні, але йому треба маринуватися не менше, ніж дві години. Навіщо тут томатний сік або томатна паста? Вона зробить м'ясо більш таким м'якеньким, більш таким соковитим. Тому вона тут обов'язкова. Не додаємо ні оцет, нічого. Просто ось так придавили все, щоб наша рідина була трішки зверху м'яса. Все. Тепер на дві години ми забуваємо про наше м'ясо. Можна в холодильнику, можна десь в прохолодному місці. Неважливо. І будемо смажити. А також я покажу ще, що ми будемо додавати сьогодні до м'яса. Це буде такі смажені на мангалі помидорчики. Я покажу, як так їх зробити дуже смачно. Повернемось через пару годин. І так, у нас є ще такі томати. Що ми з ними робимо? Значить, беремо і відрізаємо їм жопку. Ось так. Ось. Щоб вони у нас ось такі були. Ось так. Це все мусор. Тепер беремо і ось тут робимо хрестик. Самі знаєте чому. Ми потім будемо знімати з них шкуру. Так. Ось просто взяли ніж, тільки нагостріть ніж. Зробили хрестик. Тепер зверху беремо і солимо. Кожен томат ми отак солимо. Можна навіть не так. Спочатку давайте їх на шампур. Оп.
Оп. Оп. Ось так. І тепер беремо і кожен з них солимо. Солимо дебело. Лишня сіль у нас просто спаде з помидора. І все це зараз ми будемо розпалювати вогонь. Все це будемо смажити. Тому включимось вже на мангалі. І так, на сильному жарі смажимо наші помидори. Нам потрібно, щоб вони запеклися. Це буде такий, як соус до шашлика. Також не забуваємо про безпеку. Всігда з собою беріть або вогнегасник, або воду. Неважливо, де б ви його смажили. Природа, дім. Тому, як кажуть, відповідально відносьтесь до цього. Включимось, коли помидорки наші будуть уже готові. Помидори смажимо хвилин п'ятнадцять. десять-п'ятнадцять хвилин буде достатньо, але на сильному жарі. Для м'яса цей жар дуже великий, але для помидорів самий, самий раз. Тому робіть ось таке, бо це буде дуже смачно. Ось наше м'ясо. Жар уже не такий сильний. Така краса. Ось така у нас погода сьогодні. Не забуваємо перевертати наше м'ясо. Пахне вже, але ми тільки його поставили. Тому покажу чуть пізніше. Для такого маринаду нам потрібен помірний жар, щоб воно не дуже швидко горіло, а смажилось повільно і м'ясо набирало свої смаки. Тому ось таке у нас м'яско з вами виходить. Включимось пізніше. Страва наша практично готова. Ще хвилин п'ять і будемо куштувати, що в нас з вами вийшло. І так, шашлик наш готовий. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Ось погляньте, ось такі томати. Пустили сік. І ось таке у нас м'ясо. Давайте куштувати, що у нас вийшло. Ну, пахне воно так, що прям не передати. Беремо кусок лаваша, відриваємо.
Сюди шматочок м'яса, цибульку, томатик і трішки кетчупу додамо. Ось так. І все це будемо куштувати. Ось так все звертаємо в таку міні-шаурму. М. М. М'ясо просто ніжне та дуже смачне. Давайте ось візьмемо та розірвемо. Всередині, ну це просто, ну це не передати. Поєднання цього маринаду з такими томатами. М. Це просто один із топових рецептів, що можна зробити. Ось така краса. По факту немає нічого зайвого. Цибуля, спеції, сіль, мінеральна вода та трішки томатної пасти. М'ясо, от як справжня свинина, тобто немає ніякої забитості якимись спеціями або іншими смаками. Смачне та дуже ніжне м'ясо. Та ось такі томати. Тому рекомендую зробити саме такий рецепт. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.